Друзі, усім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні на календарі 30 липня, середа, і давайте оглянемо найважливіші новини з цього божевільного світу. Перед тим, як розпочати наш з вами аналіз і огляд цих новин, хочу вас попросити, обов'язково підпишіться на YouTube 24. В описі до цього відео є посилання на мій YouTube канал. Давайте коментуйте, ставте лайки, запитання, пропозиції, ваші роздуми з цих свіжих новин і, звичайно ж, діліться нашою розмовою. Це важливо, так працюють алгоритми YouTube. Давайте просувати україномовний контент, ну і, звичайно ж, боротися проти російської пропаганди. Про що хочу з вами сьогодні поговорити і розповісти. Дональд Трамп обурений відсутністю реакції Кремля на його 10-денний ультиматум Путіну. Сенатори американські кажуть, що не варто взагалі диктатору давати час на роздуми, мається на увазі цих 10 днів щодо припинення війни в Україні, бо він на це не заслуговує. Міністр фінансів Сполучених Штатів Америки Скотт Бессент попередив Китай про мита, якщо Пекін продовжить купувати російську нафту. Зрештою, Росію сколихнув найпотужніший землетрус за останні 70 років. Сили небесні на стороні добра. Що ж, розпочнемо з того, що лідер США Дональд Трамп розчарований тим, що досі не отримав жодної реакції від Росії на його новий термін для укладення мирної угоди з Україною. Про це він сказав у розмові з журналістами. 47-й президент запевнив, що нові мита, покликані ізолювати російську економіку, набудуть чинності через 10 днів. Але президент США зазначив, що не отримав від Кремля жодної відповіді. Цитуємо президента. «Я не отримав жодної відповіді від Путіна. Це ганьба. Я казав вам, що 5 тисяч людей гинуть щотижня. Зараз уже 7 тисяч. На людей падають бомби. Жахлива війна», наголосив Трамп. Ну, тут варто що зазначити. Трамп повторив свої звичні фрази про 7 тисяч загиблих. Не втомлюсь я цьому апелювати, що неприпустимо так говорити, тому що серед тих, хто помирає на війні, є наші герої, українці, хлопці та дівчата, які захищають свою землю. А ті, хто прийшов на нашу землю, це окупанти. Їх не можна прирівнювати абсолютно до полеглих наших героїв. Що варто зазначити, що Трамп скоротив, можна так сказати, ще більше ультиматум для Путіна. Спочатку було, пригадуйте, 50 днів, потім було 10-12 днів, і от буквально вночі сьогодні сказав, що від сьогодні 10 днів. Орієнтуємось на 8 серпня. Саме в цей день минає ультиматум від Дональда Трампа. Але у мене чомусь сумніви, що щось буде вчинено. Та й сам Трамп сумнівається, чи його погрози дієві. Про це пише Нью-Йорк Таймс. Тому що президент Трамп, пригрозивши 10 днями, це остання межа для Путіна, Він, схоже, зовсім не впевнений в ефективності цієї стратегії і вже визнав, що санкції можуть не спрацювати. Про це пише New York Times. Не знаю, чи вплине на це на Росію, тому що він, Путін, очевидно, хоче продовжувати війну, сказав Трамп журналістам. Але ми введемо мита і все таке. Це може вплинути на них, а може й ні. Як пише видання, у міру того, як розчарування Трампа є конфліктом в Україні і воно зростає, його погрози викликають питання про те, наскільки сильними важелями тиску на Москву володіють Сполучені Штати Америки і чи готовий американський лідер їх використовувати. Цитуємо далі. Трамп, схоже, усвідомлює те, що багато хто з нас спостерігав із самого початку, що проблема не в Зеленському, проблема не в Україні, проблема в Путіні. Про це заявив Мет Дас, виконавчий віце-президент Центру міжнародної політики. Як зазначає New York Times, поки що мало що вказує на те, що ультиматум Трампа змінить думку Путіна про війну. Російський лідер не планує відступати від своєї історичної місії, як він це називає, повернути Україну під контроль Кремля. Ну і справді, якщо вже повертатися до того, що Трамп каже, що з Кремля немає ніяких реакцій на його ультиматум, то є. Медведєв каже, що вчора ми з вами про це говорили, що Росія далі воюватиме, а переговори, він ще раніше про це казав, їм потрібні, а для того, аби прикриватися. А насправді вони далі будуть продовжувати своє так зване СВО. Сенатор Конгресу США Річард Блюменталь, той, що є співавтором законопроекту, про який ми сьогодні ще згадаємо, цього вже нашумів, що ми багато раз про нього говорили. Разом з Ліндсі Гремом вони створили цей законопроект, який покликаний вносити санкції, мита проти країн, які купують енергоносії в Росії. Так от, він заявив про потребу прискоритися із голосуванням законопроекту про санкції, оскільки, за його словами, Путін не заслуговує додаткового часу. Я погоджуюся, що Владимир Путін не заслуговує додаткового часу, і нам треба прискоритися із голосуванням законопроекту про санкції. Все, що робить президент, в правильному напрямку, але я сильно адвокатую за те, щоб санкції були 500%, а не 100%. Блюменталь пропонує скористатися моментом, щоб проголосувати за законопроект. За його словами, у Сенаті налічується 85 прихильників зі 100, і за потреби можливо набрати 90 голосів. Ну, це безпрецедентна справді кількість. Але дивіться, тут є нюанси. І давайте ми з вами проговоримо. Тому що, по-перше, він каже, що не треба давати ніяких ультиматумів Путіну, не треба йому давати час, і треба негайно голосувати.
Сенатори і Нижня палата представників, взагалі весь Конгрес пішов на канікули, і вони повернуться до роботи на початку вересня. Тому те, що каже Блюменталь, абсолютно не відповідає дійсності. Це по-перше. По-друге, він каже, я апелюю до 500% мит, а не 100. А тут немає різниці, тому що якщо будуть і 100%, які пропонує Трамп, щоб внесли цей законопроект, будь-яка країна все рівно не буде купувати російську нафту, якщо на неї будуть накладені подібні мита. Тому 100, 200, 500 неважливо. Це знову ж таки трішки популізм, мені здається, від Річарда Блюменталя. Ну, тому що 100, 200 неважливо. І найцікавіше, знаєте, що напряму санкції вести Трамп не зможе, там мита, тому що товарообіг з Росією в них малий, 3 мільярди доларів. А от, власне, натиснути на країни, які купують енергоносії, вони можуть. А тут питання знову ж таки, ви не хочете давати термін сенатору, але ви пішли в відпустку. Щось тут не збігається. Пригрозив Китаю також міністр фінансів США Скотт Бессент. Він заявив, що попередив китайських чиновників, що продовження закупівель російської нафти призведе до значних тарифів через законодавство в Конгресі. Знову ж таки, він про це законодавство згадує. Щось це мені виглядає, знаєте, такою великою мильною бульбашкою. А ви діліться своїми думками в коментарях. Так от, я вам нагадаю, що були дводенні важкі американо-китайські торгівельні перемовини в Стокгольмі. Буквально на днях до цього вже двічі зустрічалися США і Китай, представники цих країн в Лондоні і в Женеві. Ні до чого не домовилися, але зараз вони озвучили тарифне перемир'я. Тобто ні до чого не домовились, але й тарифи вводити високі не будуть, тому що Америка, США не зацікавлені. Китай може припинити надсилати дуже важливі необхідні ресурси США, і тоді будуть проблеми в певних галузях в Сполучених Штатів Америки. Але підсумовуючи цю зустріч, Бессент зазначив, що висловив невдоволення в США через продовження Китаєм закупівель санкційної іранської нафти також, а також через продаж Москві товарів подвійного призначення на суму 15 мільярдів доларів, які посилили війну Росії проти України. От ми вперше почули і суму, на яку Китай постачає все необхідне Росії для того, аби вона могла далі воювати в Україні. Цитуємо Бессента. «Тож я думаю, що кожен, хто купує санкціоновану російську нафту, має бути готовим до цього», мається на увазі до санкцій. Натомість китайська сторона відповіла відмовою фактично США в тому, щоб не купувати російську нафту, бо Китай, каже, є суверенною державою з енергетичними потребами і закупівлі нафти базуватиметься на внутрішній політиці країни. Китайці дуже серйозно ставляться, каже Бессент, до свого суверенітету. Ми не хочемо зазіхати на їх суверенітет, тож вони б воліли сплатити 100% тарифів. Ну, якщо так, то тут вже логіка є Блюменталя. Але, знову ж таки, не буде ніхто 100% платити за всі товари з боку Китаю, тому що, ну, не ведуть цей законопроект, якщо і проголосують, то Трамп його зробить таким, вже домовляється, щоб самому вирішувати, на кого вводити ці мита, а на кого не вводити. Нагадаю вам, що Китай залишається найбільшим покупцем російської нафти. Він купує орієнтовно 2 мільйони барелів на день. За ним йде Туреччина і Китай. До речі, що про Туреччина і Індія, перепрошую. Якщо говорити про Індію, то там же ж ми з вами говорили, міністр нафти сказав, що вони, в принципі, готові при потребі відмовитися від російської нафти. На секундочку, вони купують більше половини всього морського експорту чорного золота з країни-терористки. Бессент також попередив свого колегу, віце-прем'єра Хе Ліфенга, що продовження Китаєм продажів товарів Росії, які зрештою перетворюються на зброю, зашкодить зусиллям Пекіна щодо посилення торгівельних зв'язків з Європою. Ну, Європа, ми вже знаємо, відходить від Китаю, тому що є підписана договір торгівельний з США. Він не є вигідним для Європи, але могло бути значно гірше. Ми з вами про це також говорили. В Польщі заявили, що найближчим часом все вказує нібито на те, що війна може зупинитися. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що Польща має бути готовою до оборони незалежно від розвитку подій на російсько-українському фронті, і не можна втрачати ні години, ні дня у перегонах за сучасною армією, сказав він. Цитую: «Є великі шанси, є багато ознак, що вказують на те, що російсько-українська війна може бути принаймні припинена в найближчому майбутньому, але це ніяк не змінює нашу ситуацію», він заявив прем'єр-міністр під час відвідин технологічного інституту ВПС Польщі. Мені дуже цікаво, які багато ознак, які великі шанси, що війна має зупинитися, тому що ми бачимо, Путін не має наміру, ігнорує будь-які ультиматуми і не має наміру зупиняти цю війну, продовжує свою так звану літню кампанію. Якщо говорити про те, на що хоче впливати Росія, і це є небезпечно, тому що мова йде про нашого сусіда, країну Молдову. Там швидко мають бути вибори парламентські, а ви знаєте, що це парламентсько-президентська республіка. Тому Майя Санду, президентка Молдови, заявила, що Росія готує безпрецедентне втручання в парламентські вибори, заплановані на вересень. Про це вона сказала після засідання Вищої ради безпеки. Вона заявила, що Кремль інвестує в кілька політичних проєктів, щоб провести своїх людей до наступного парламенту. Усі ці проекти, за її словами, координуються з одного центру і значною мірою фінансуються через схеми олігарха Ілана Шора, який втік з Молдови і живе десь зараз на Рубльовці. Президентка Молдови очікує на кампанії з дезінформації та маніпулювання громадською думкою, організовані з-за кордону, організації проплачених протестів, а також саботаж голосування в діаспорі. Нагадаю вам, що опозиція проросійська в Молдові об'єдналася, і вони будуть тиснути і пропагувати, і просувати російські наративи до виборів. Вибори мають відбутися 28 вересня, і це дуже-дуже важливі вибори, тому що є ризик того, що саме російські, проросійські партії можуть перемогти. Дуже там є великі частини населення в Молдові, скажімо так, які зазомбовані пропагандою, там починаючи, чому ми маємо платити за європейський газ дорого, якщо є російський безкоштовний, ну і в такому все напрямку. Ну, як правило, це є старше населення. Дуже важлива новина прилетіла до нас з Лондона, тому що Приватбанк здобув перемогу у багатомільярдному судовому процесі проти Коломойського та Боголюбова у Високому суді Лондона. Про це йдеться у релізі, який є у розпорядженні засобів масової інформації. Високий суд Лондона визнав, що Коломойський і Боголюбов незаконно привласнили приблизно 2 мільярди доларів США з банку за допомогою складної схеми перекредитування. Суд відхилив заперечення Коломойського та Боголюбова, стверджуючи, що їхні аргументи базуються на нечесному підґрунті. Суддя наголосив, що Коломойський, ймовірно, вважав себе вищим за закон, а Боголюбов використовував фальшиві документи, щоб уникнути відповідальності. Попри те, що точна сума зобов'язання ще не визначена, колишні власники, ймовірно, будуть змушені виплатити 1,7 мільярда доларів США без урахування відсотків, зазначають в Приватбанку. Загальна сума разом з відсотками, от, власне, має сягнути 2 мільярдів. Це справді дуже важлива перемога, тому що ви знаєте, що Коломойський зараз є під слідством, він сидить за ґратами і вважав себе над людиною, над законом України. Є важлива перемога в Лондоні. Давайте привітаємо країну Україну. Хочу вам також продемонструвати гарне відео. Пригадуєте, в попередніх розмовах я вам розповідав, що в Женеві, в Швейцарії відбувається всесвітня конференція спікерів парламентів, і туди прилетіла оця от спікерка Ради Федерації Російської Федерації Валентина Матвієнко. Це взагалі обурило все адекватне суспільство. Наші українці вийшли на протест в Женеві з тим, аби не дати змоги їй виступати. Я вже мовчу про те, що яким чином вона взагалі прилетіла в Європу, підсанкційна особа. Так от, хочу вам сказати, що віце-спікерка Верховної Ради Олена Кондратюк, яка там також перебуває, продемонструвала відео, я вам зараз покажу, на якому видно, як багато представників інших країн на цій конференції під час того, як виступала ця Матвієнко, ось почали виходити. Ось ви бачите ці кадри. Взагалі це дуже показово і дуже важливо. Також хочу вам нагадати, що російська делегація на чолі з головою Ради Федерації, соратницею Путіна, прилетіла на цей от виступ. І це та людина, яка дозволила Путіну вводити війська в Україну. Тому дуже добре, що є демарш від наших партнерів з усього світу. Знову ж таки питання, яким чином вона туди потрапила? Ну, це справді, це таке вихід з ізоляції Росії.
Землетрус на Камчатці прогримів сьогодні вночі. У Росії біля берегів Камчатки, що на Далекому Сході, стався сильний землетрус. Його охрестили найпотужнішим в регіоні за останні понад 70 років. Магнітуда складала майже 9 балів. Досі існує загроза цунамі. Нагадаю вам, що там оцінили, що це був найпотужніший землетрус в регіоні з 1952 року. Тим часом геологічна служба США оцінює його у 8,8 балів. За їхніми даними, він стався приблизно в 136 кілометрах від східного узбережжя Камчатки на глибині 19,3 кілометра. От як виглядають ці карти, давайте я вам покажу. Це от Камчатка і руйнації. Як я казав, сила небесна на стороні добра. Також відомо, що землетрус сколихнув не лише Камчатку, стихія торкнулася й Сахаліну та Курильських островів. Останні є, до речі, нагадаю вам, окупованими Росією частиною Японії. Японія не визнає там юрисдикцію, звичайно ж, Російської Федерації. Як пише видання «Медуза», після землетрусу на Камчатці оголосили загрозу цунамі. Небезпечне сильне цунамі спостерігалося на узбережжях Камчатки та у Сєверо-Курильському Сахалінської області. У Єлизаветському районі Камчатки біля метеостанції Водопадная зафіксували цунамі заввишки 3-4 метри. Також нагадаю вам, що там повідомили, та російська служба їхня, що такого не було ще з часів середини минулого століття, тобто 1952 року, тоді під час землетрусу загинуло 2000 росіян. Зараз повідомляють, що нібито жертв немає. Такі були найосновніші новини станом на 30 липня, середу. Обов'язково підпишіться на YouTube 24, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, який є в описі до цього відео. Ставте лайки, коментуйте, діліться розмовою. І, звичайно ж, вітаються ваші зауваження, побажання і думки ваші щодо тих новин, які ми з вами обговорювали. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в наступних ефірах. Автомобілі з Франції та Італії, Німеччини та Польщі, Британії і Швеції їдуть служити в українських силах оборони. Але перед цим кожне придбане на європейських аукціонах авто ми доставляємо на СТО, де після повного техогляду та ремонту за необхідності обладнюємо засобами РЕБ.
У темні часи добре видно світлих людей. Тих, які не чекають проміння у кінці тунелю, а самі освітлюють шлях. Віддають трохи зараз, щоб мати все у майбутньому. І це ви, наші найдорожчі. Дякуємо вам за це.